Чи достатньо укриттів на Черкащині, які вони за призначенням та в якому стані? Про це сьогодні говоримо із головою Черкаської військової адміністрації Ігорем Табурцем. Я вас вітаю.
Добрий день.
В області функціонують тисяча шістсот укриттів. Така інформація є на сайті обласної військової адміністрації. Які це укриття? Це найпростіші, подвійного призначення або інші.
Взагалі, нарощування фонду укриттів системи цивільного захисту – це одне з першочергових завдань будь-якого керівника будь-якої громади територіальної. І під їх відповідальність дійсно вони мають залучати будь-які кошти, в тому числі громади, партнерські, бізнесу кошти, інвестиції, для того, щоб посилювати цей фонд. Загальна кількість укритть у нас тисяча шістсот сімдесят два, якщо бути точними. Вони у нас поділяються на три категорії. Це протирадіаційні укриття, їх у нас чотириста тринадцять, це сховища, їх у нас сто сорок три, і понад тисячу триста – це у нас система найпростіших укритть, куди ми відносимо укриття, як правило, це підвальні приміщення, підготовлені, які відповідають нормам чинного законодавства. І е, практично ми в порівнянні з минулим роком, тому що в минулому році, коли ми реагували вже на, на, на війну, е, на початок війни у нас було всього-навсього триста сімдесят укритть. Тобто ми дуже-дуже посилилися і е, практично разом з громадами зробили дуже велику роботу.
Скільки протирадіаційних?
Протирадіаційних у нас двісті тринадцять. Це ті, які ґрунтовно зроблені для того, щоб реагувати і на загрози техногенного характеру, пов'язані з ядерною зброєю. Більшість укритть у нас практично десь тисяча триста – це найпростіше укриття.
А модульні є?
Модульні укриття – це, я кажу, воно не новизна, але це теж напрямок, який ми на Черкащині дуже інтенсивно будемо розвивати. І у нас вже перші заходи зроблені з боку громади міста Черкаси. Вони виділили по, по цій лінії відповідні кошти, це п'ятнадцять мільйонів. І ми наразі будуємо вісімнадцять таких модульних укрить. Також до цього, до цієї ініціативи приєдналося і, приєдналося і місто Умань.
Повернемось до протирадіаційних укриттів. Ми можемо назвати райони, в яких вони є?
Ну, ми намагаємося цю інформацію особливо не розголошувати і не казати, там, що є протирадіаційні укриття, які нам дають якусь додаткову гарантію. То ми знаємо, що вони в нас є, вони відносяться до е, категорії тих укритть, які можуть використовуватись в тому числі і військовими нашими, тому ми намагаємось не розголошувати. Є поняття укриття, є поняття оповіщення щодо наявності цих укритть, і ми загалом даємо таку характеристику, що там жодне укриття воно там не дає гарантії прямого влучання ракети. Да? Тобто ми маємо забезпечуватись, коли повітряна тривога, і в будь-якому випадку укриття воно в першу чергу буде призначене для того, щоб населення не страждало від наслідків обстрілів.
Тобто я повторю, що жодне укриття не дає гарантію при прямому влучанні, що людина е, залишиться неушкодженою.
Да, звичайно.
Навіть протирадіаційне і найновіше.
Коли, коли, ми кажемо, коли ми кажемо про сучасні ракети, про попадання ракети там, типу «Іскандера» або типу «Кинжала», який теж відома ракети нові у російській армії, то ми говоримо про те, що пряме влучання, якщо це пряме влучання в будинок, ми пересвідчились по місту Умань, що воно, ну, на жаль, не дає гарантії того, що що воно, на жаль, не дає гарантії того, що, все, ну, що, що, що людина буде ціла.
Ми і в Черкасах бачили. Який стан цих укриттів по області?
Загалом, відповідно, створеними комісії, це і представники територіальних громад війшли в ці комісії, представники Міністерства з надзвичайних ситуацій, Головного управління Національної поліції в нашій області, цивільного захисту, тобто комплексні такі комісії. Нами протягом третього кварталу зараз повторно, уже за наслідками попередніх перевірок, перевірені практично всі укриття по нашій області. Ну, на жаль, статистика така, щоб не, не, не казати по категоріям цих укритть, які ми з вами визначили, там їх три. На жаль, статистика така, що з загальної цієї кількості трошки більше трьохсот укрить, вони є не готовими до використання. По різним причинам. Це і стан самого укриття, це укомплектованість самого укриття, це дотримання відповідних умов, які висуваються тим же самим Міністерством надзвичайних ситуацій. От. І наразі робота на деяких напрямках, в деяких територіальних громадах ще продовжується. У нас загалом наявність укрить передбачає забезпечення населення в цьому сенсі десь приблизно на тридцять вісім — сорок відсотків. Тобто ми не, не можемо повністю мати, на жаль, в нашій області під всю кількість нашого населення наявність укрить. Але ми будемо до цього прагнути.
А інші області мають таку кількість укриттів, щоб покривало все населення?
Дивіться, все було пов'язано з тими специфікою будівництва, які були в попередні роки. Тобто ніхто не передбачав необхідність побудови відповідних укрить раніше. Тобто є будівлі, які принципово побудовані абсолютно без будь-яких підвальних приміщень, без будь-якої системи бетонних загороджень. І е, наразі дуже складно в деяких громадах або в деяких е, закладах загального там, е, відвідування передбачити і що-небудь придумати для того, щоб ці укриття капітального будівництва були. Для цього ми виходимо з ситуації, як ми з вами говорили, з модульними пересувними укриттями.
Вони врятують цю ситуацію, модульні укриття?
Звичайно. Вони посилять для того, щоб в містах, де є масове відвідування населення, для того, щоб ми могли, на, на прикладі, знову-таки, провідних країн Ті, які дуже багато уваги приділяли цьому, наприклад, це і Швейцарія, Швеція, от взагалі Скандинавія, вони ще з тих часів вже передбачали, у них на сто відсотків населення передбачено наявність укриття.
Це під кожним будинком, мабуть.
То вони практично готувалися до ядерної війни з Російською Федерацією. Ми, на, на, на жаль, до цього не готувалися, але виходячи з сьогодення і з сьогоднішніх реалій, я думаю, що ми маємо все робити для того, щоб у нас практично ця система була надзвичайно потужна і міцна, тому що це захист населення, це стійкість населення, і ми продовжуємо роботу за цим напрямом для побудови більшої, більшої, ширшої мережі.
Тобто і зараз в громадах ведеться розбудова мережі укриттів.
Абсолютно, да. Продовжується робота щодо приведення саме цих укритть, які не готові, тому що деякі громади, на жаль, зреагували досить пізно і досить повільно реагували.
Вони роблять ці ремонти, проводять їх до належного стану за свої кошти?
Як я зазначив, кожен господар має бути господарем на своїй громаді. Да?
Тобто вони самі вирішували цю ситуацію з фінансами?
У них так, у нас є громади, у яких ну, досить великий запас саме фінансових ресурсів у себе на рахунках. І ті громади, які не приділили належну, належну увагу саме цьому питанню, вони вже попереджені щодо відповідальності. Зокрема, за результатами роботи цієї комісії, яка у нас працювала протягом третього кварталу, ми подали позови через прокуратуру до судів. І у нас з вісімнадцяти позовів вони стосуються саме зобов'язального характеру, тобто зобов'язують власників укритть, тому що у нас є балансоутримувачі. Наприклад, це може бути те ж саме О С Б Б або фізична особа-підприємець, яка, у якої на території знаходиться укриття. З цих вісімнадцяти наших позовів шістнадцять суди задовільнили, і є рішення зобов'язального характеру щодо балансоутримувачів вживання тих заходів, які передбачені нормативними документами. Тобто, що вони мають зробити для того, щоб укриття вважалося реальним, доступним і, саме головне, відповідало всім вимогам.
А ще таке два питання звідси виникають. Перше питання: чи доступні ці укриття для людей з інвалідністю? І, по-друге, чи зобов'язані громади облаштувати стільки, таку кількість укриттів, що покривала населення? Або це просто рекомендація, що мало би бути так?
Ми е, знаємо одне, що у нас кожен громадянин має бути захищений. Ми в цю систему укрить не враховуємо, наприклад, приватні домогосподарства, які мають в себе там, да, якісь Підвалини, в тому числі, можливо, укриття, там, погріба, які відповідають вимогам найпростіших укриття. Ми сюди її не враховуємо. Ми говоримо про ту систему, яка існувала, і ту систему, за яку відповідає громада або великі підприємства, де працюють люди, або районні військові адміністрації, які мають теж забезпечити систему управління, коли функціонує вона в режимі воєнного часу. Ми говоримо про те, що ми маємо робити все для того, щоб кожен громадянин міг бути убезпечений в разі такої необхідності. Звісним чином всю область покрити, тому що у нас там несуцільний обстріл, несуцільна війна, і, звісно, в селі, в якому там немає об'єктів критичної інфраструктури, немає там такої доцільності, це буде третя черга побудови е, таких укритть. А першочергові речі, коли ми говоримо там про об'єкти критичної інфраструктури, про населення, яке проживає біля них, ми маємо бути першочергово впевнені в тому, що такі укриття існують.
І щодо доступності для людей з інвалідністю?
Про доступність питання, над якими ми працюємо. Так як от в системі укритть, які стосуються нашої медичної галузі, наприклад, у нас з вісімдесяти семи медичних закладів всього-навсього близько тридцяти одного — тридцяти двох, які мають укриття. У нас більшість медичних закладів взагалі не мають укриття. Тобто це пов'язано саме з тим, що я вам говорив. Не було раніше в планах забудови поняття, щоб була наявність такого укриття. Є, да, є підвали з комунікаціями до медичних закладів і саме до укритть по лінії медичних закладів, до них підвищені вимоги. Звісно, це будуть люди, які хворі, це будуть люди в тому числі на інвалідних візках. І коли говоримо саме про цю категорію вразливу, ми, ми сьогодні працюємо по максимуму для того, щоб укриття дає можливість саме такій категорії туди спуститися, да, щоб, щоб вони в нас виділені були в окрему категорію, і ми маємо працювати над їх розширенням.
Спуститись?
Сьогодні, на жаль, абсолютно більшість укритть, вона не пристосована для того, щоб люди з малорухомим, ну, станом свого здоров'я.
І найімовірніше, треба таки підходити до лікарні і в лікарні шукати таке укриття для маломобільних людей, правильно?
У нас є система укриття, якщо ми беремо, наприклад, місто Черкаси, де вже є можливість і передбачено спускатися в укриття на інвалідних колясках. Тому, повторюся, на жаль, у нас не всі медичні заклади мають укриття. Приблизно всього-навсього там шістдесят, шістдесят-шістдесят три відсотка медичних закладів взагалі не можуть забезпечити таке укриття. Тому орієнтуватися потрібно буде на саме на категорію укриття, яка буде визначена в тому числі для використання саме осіб з інвалідністю.
Де побачити таку інформацію?
Кожна територіальна громада має інформувати свої, своє населення, свою громаду щодо наявності саме укриття, яке, як кажуть, інклюзивно, да, пристосоване до перебування там осіб з інвалідністю.
Спосіб визначений, чи кожна громада окремо, чи є спільний сайт, на якому буде позначено?
Є загальна система, зрозуміло, де будуть ну, і розміщені у нас на мапі, да, де існує система укритть. І є безпосередньо оповіщувальні знаки, де у нас є укриття. І оскільки задача така стоїть перед громадами щодо дуже-дуже такого посиленої уваги саме на систему оповіщення, вони мають передбачати в тому числі оповіщення саме для такої категорії осіб.
Чи відомі вам випадки, коли не відкривалися укриття під час повітряних тривог?
Звісно, є дзвінки. Я дуже дякую такій категорії населення, які можуть так реагувати і реагують. Ми е, теж в своєму зверненні завжди апелюємо до того, що е, кожен такий випадок має бути відомим. Тобто, якщо у нас є е, такі випадки, ми рекомендуємо звертатися і по лінії Національної поліції, і по лінії наших кол-центрів. Тобто такі випадки були, відповідні власники і балансоутримувачі таких укрить отримали відповідні і приписи, і відповідні висновки. Да? І сподіваюся, що вони вже всі налаштовані на те, і всі керівники громад про це знають, і керівники підприємств, що система укрить має працювати двадцять чотири на сім. Тому, якщо такі випадки є, я дуже рекомендую звертатися по нашій гарячій лінії, по лінії нашого кол-центру і, звичайно, по лінії ГУНП, тому що у нас саме по, по цій лінії ми домовилися, будемо інформуватися і вживати заходів, фіксувати такі моменти, коли...
Моменти фіксуються, чи є одразу реакція? Я подзвонив і одразу двері відчинили.
Ні, ні, то, то, що реакція буде, звісно. Ми ж говоримо про тих людей, які відповідальні за відкриття. Звісно, може вони підійдуть через десять хвилин, але відповідальність за це несе в першу чергу балансоутримувач зазначеного укриття. Це може бути або керівник громади з відповідним е, е, підрозділом цивільного захисту, а може бути керівник якогось підприємства, ну, в балансі на якого перебуває це укриття.
Все, я вам дякую за розмову.